Розберемо оператор returning та оператор into в PLSQL. Розберемо це на прикладі такої задачі. Нам треба зробити такий скрипт, який видалив би конкретного співробітника по Employee ID, і в підсумку, після того, як видалення виконалось, наш скрипт повернув би ім'я і прізвище людини, яку ми видали з бази даних. Давайте це зробимо ось на прикладі таблички Employees. У нас є табличка Employees, ось я її заселектив. Наприклад, у нас стоїть зараз задача видалити співробітника 139, і треба зробити такий скрипт, який після видалення поверне нам ім'я та прізвище John Seo. Давайте розберемо це через два варіанти вирішення задачі. Ну, по-перше, щоб видалити якогось співробітника, тут нічого складного, наш select можна легко преобразувати в delete, тобто замість select зірочка пишемо delete, і в такому випадку зараз наш delete видалить один рядок, але це видалиться через SQL. SQL штатно просто буде нам писати, що одна row deleted. Але нам треба зробити такий скрипт, щоб наш скрипт повертав нашу якусь потрібну фразу, наприклад, ім'я та прізвище was deleted from database. Отак я хочу зробити. Це можливо зробити тільки через PLSQL. Ну, цей скрипт відпрацював, ось у нас все видалилось, але це, пам'ятаємо, да, із попередніх моїх роликів, це DML команда delete, її можна повернути за рахунок команди rollback. Я зараз не буду фіксувати наш delete, бачимо rollback completed, і наш John Seo повернувся. Давайте робити скрипт, який ми хочемо зробити в підсумку. Для цього нам треба зробити так званий PLSQL блок. Що таке PLSQL блок? Це я більше пояснюю і вчу на своїх курсах. Тут поверхнево зараз в двох словах розказую. Є отака структура declare, робимо такий костяк begin і end. Ось оце костяк PLSQL блока. Всередині begin end пишемо логіку, яка нам потрібна. Всередині блока declare оголошуємо потрібні змінні, які нам треба для логіки. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно видалити, і після видалення, щоб у нас на екран вивелася якась фраза. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, давайте зробимо дві змінних. Я хочу тут оголосити. Я роблю змінну vEmployeesID і vName. VName тут буду зберігати значення при конкатеноване first name і last name, тобто ім'я і прізвище. Тут буду об'єднуване таке значення зберігати. А це тут будемо прописувати конкретного співробітника. Тобто тут я оголосив змінну і відразу присвоїв їй конкретне значення. Далі, що треба зробити? Треба намалювати такий select, який вивів би нам first name і last name і засунув би це значення в змінну vName. Як це зробити? Ну, по суті, це оцей select. Ми можемо його ось сюди прописати. Ось так.
Замість 139 ми прописуємо конкретну змінну для того, щоб контролювати конкретний ідентифікатор отут у змінної. Все, що ми тут пропишемо, далі буде прокидуватися у змінну в employee ID, і всередині логіці, тобто всередині begin end буде тут уже зберігатися це значення і буде по 139 employee ID щось робитися. В даному випадку я хочу зробити ось таку штуку. Я роблю звичайний, це поки що звичайний select, ну, вже зі змінною, і виходить конкатенація first name і last name через оператор into. Оцей оператор into – це PLSQL оператор, в SQL він не працює. В PLSQL є оператор into, з допомогою якого ми можемо записати значення селекту, оцього значення, в конкретну змінну, в даному випадку змінна vname. Давайте для початку просто зробимо вивід на екран. Наприклад, ми хочемо, щоб vname оця виводилася нам на екран. Для цього є отака стандартна функція putLine, яка знаходиться в пакеті DMS Output. Ну, що таке пакет? Знову ж таки, в PLSQL є таке поняття, як пакет. Це теж пояснюю, як створювати свої пакети, як з ними працювати вже на курсах по PLSQL, тому welcome. Якщо хочете все ж таки бути спеціалістом баз даних, буду чекати вас на курсах. Тут просто показую, що є це штатний пакет і штатна функція putLine, в яку ми можемо передати наше значення vname, і таким чином оцей PLSQL блок, що він зараз зробить, він просто виведеть значення vname, а там буде значення приконкатеноване first name і last name. Давайте я запущу для розуміння. От я запустив і бачимо, що John CEO повернувся. Це тут у нас зберігся результат попередніх наших результатів в SQL Developer. Можна, наприклад, тут нажати ось тут, очистити і ще раз, наприклад, цей PLSQL блок зробити. Ось бачимо John CEO. Це просто стандартна фраза від SQL Developer, що PLSQL блок відпрацював. Оце от PLSQL блок. Тобто в даному випадку це звичайний select із двох стовпчиків, значення записали у змінну і вивели на екран. Але нам треба ще зробити delete. Щоб зробити нашу програму так, як ми хотіли изначально, як я проговорив, достатньо після селекту ось сюди, от в цьому місці, прописати ще delete. І ось тут теж передати значення і зміну. Тобто ми будемо в одному місці 139 прописувати, а далі це значення 139 через зміну в employee ID піде і в select першим ділом, щоб вичитати значення first name, last name, яке ми хочемо видалити, а потім це значення 139 піде у delete і виконається delete. Тобто отак от почергово дві операції: select через into і звичайний delete, і далі через putLine виводимо, кого ж ми там видалили. І давайте оце запустимо зараз. Чинь. John CEO. Ну, це ми просто зараз вивели на екран, кого ми видалили. І якщо ми зараз заселектимо, ось бачимо, все, у нас даних по 139 employee ID нема. Знову ж таки, можемо запустити команду rollback, я зараз запущу.
Хочу, щоб цей PLSQL блок був зараз трошки красивіше. Що я хочу зробити? От rollback зробив. У нас поки що людина ще в базі даних є. Супер. Тут я хочу зробити отаку штучку. Замість просто вивести на екран vname, я хочу, щоб виводилась отака красива назва. Vname і приконкатенував фразу там через пробіл was deleted from database. Тобто таке ім'я і прізвище було видалено з бази даних. І, ну, по красоті, щоб цей скрипт був вже остаточно, ну, щоб він робив остаточно те, що нам хочеться, щоб ми могли його використовувати або, можливо, комусь передати. Ось тут треба прописати commit, тому що після будь-якої DML команди, команда delete — це DML команда, після неї треба підтвердити наші дії командою commit. Ну, зараз я не хочу підтверджувати, не буду все ж таки остаточно видаляти когось з бази даних. Тут отак закоментую, але для розуміння вам проговорив. Це теж я на курсах все детально пояснюю, тут просто в двох словах. Тут я вам хочу показати про от перший — це оператор into. Тобто ми взяли, зробили через into, записали значення і потім видалили конкретного employee ID. І отут будемо виводити таку фразу. Дивіться, запускаю вже оцей PLSQL блок. Він чик і він пише "John CEO was deleted from database". І якщо цей зараз select запустити, бачимо, що дійсно цього співробітника в базі даних немає, але його нема зараз в рамках моєї транзакції, тому що я commit не запустив, і все ж таки я натисну rollback. Це просто для демонстрації я вам показав. Отаким чином ми розібрали, як працює оператор into, ось цей, що тут через оператор into можна засунути, да, записати якесь значення з якогось селекту, з одного стовпчика або з двох стовпчиків ну, за допомогою конкатенації щось зробити одне значення і так далі. Тобто, отак воно все красиво працює. А тепер просто я хочу вам показати, як цей PLSQL блок можна оптимізувати в плані рядків коду, і це буде просто виглядати красивіше, буде менше операцій і просто буде читатися, можливо, навіть і простіше. Дивіться, як це можна ще зробити. Я зараз в окремій вкладці скопіюю повністю це все, що у нас тут було, в окрему вкладку вставляю. І дивіться, що я роблю. Я беру ось тут після операції delete, пишу ось такий оператор RETURNING. Отакий є оператор. Це теж сугубо PLSQL оператор. В SQL він не працює. І що я тут роблю? Я кажу, це читається так: після delete, воно ж ще все в транзакції тримається, я можу в момент delete через returning вивести будь-які стовпчики ось тут, якби, ну, як будто це якби select. Тобто поверни мені значення, і отут можна написати into цю змінну. І таким чином оцей кусок блоку, оцей кусок коду можна прибрати. І наша програма, наш PLSQL блок, от бачите, наскільки він менше у нас зараз, просто ми бачимо його на екран, наскільки менше коду. Ну, на 4 рядка коду, але в принципі, якщо Ну, краще завжди писати так свої операції, свої PLSQL блоки, щоб не було якихось додаткових маніпуляцій з табличками. Якщо це можливо, то краще так зробити. Менше коду, читається проще, базі даних теж проще, менше навантаження. І якщо це там якісь багато так дій треба робити, то це на великих даних буде працювати швидше. І дивіться, давайте теж зараз перевіримо. Тобто ще раз прочитаємо. Це читається отак. Видаляємо конкретного employee ID, і після видалення поверни нам значення first name і last name от по цьому же employee ID в змінну vname. І точно так через putLine виведи таку ж саму фразу. Якщо запустити цей select, ось у нас John CEO є, і зараз я запущу цей PLSQL блок. От його запускаю. John CEO was deleted from database. Бачимо, що точно так красиво у нас це вивелось, тобто дійсно vname записалося через конкатенацію first name і last name потрібне ім'я і прізвище по 139-му співробітнику. І зараз у нас в базі даних ці таблички на рівні, знову ж таки, моєї транзакції. Ми видали цей рядок, але я поверну. Комітити не хочу. Ось так ми розібрали, що таке оператор into в PLSQL і як можна трошки оптимізувати ваш код в плані рядків коду, в плані того, що це додаткова операція, це значить, буде менше навантаження на базу даних, і коли таких операцій буде реально багато, якщо багато, то це ще в підсумку нам допоможе в часі оптимізувати теж таким чином наш код. Тому оператор returning дуже рекомендую використовувати. В кінці додам, що оператор returning працює в рамках будь-якої DML операції. Тобто можна returning використовувати в рамках delete команди, в рамках insert і в рамках update. І не треба робити перед цим додатковий select, якщо нам треба вивести на екран. Наприклад, ми хочемо щось проапдейтити і побачити результат, що ми там по якомусь ідентифікатору проапдейтили. Точно така буде конструкція. Сподіваюсь, із цього прикладу зрозуміло, як було все на delete, я показав. Точно так воно буде працювати і з апдейтом командою, і з командою insert. В принципі, на цьому тоді я буду завершувати. Єдине, хочу, як завжди, сказати у всіх моїх роликах, що дивитися ролики по програмуванню — це класно. Коли їх дивишся, ну, таке з'являється відчуття, що все, все зрозуміло і все так просто. Але коли з'являються реальні задачі, ну, новачки дуже часто на задачах починають думати, що не так все і просто. І для того, щоб реально задачі вирішувалися нормально, щоб вам було нескладно і зрозуміло, тут все можна це добитися тільки за рахунок практики. Це чим більше ви практично написали такого коду, подібного в різних варіаціях якихось інших задач, тим більше у вас це доводиться до якогось автоматизму, і тоді будь-яка наступна задача буде вирішуватися плюс-мінус легко. Ви подумали, придумали собі конструкцію і все. Так от, практика — це найголовніший в моєму розумінні інструмент, за допомогою якого можна навчитися програмувати, писати SQL-запити. Якщо вам потрібна така практика, приходьте до мене на курси.
Мої курси — це 90% практика. Після кожного уроку є домашка. Домашка — це, по суті, 100% практична штука. Да? Ви просто берете і вирішуєте якесь завдання і 100% пишете код для того, щоб вирішити якусь конкретну задачу після якогось мого модулю в курсі. Далі ми перевіряємо, можна задавати питання в телеграм-чаті. Тобто на моїх курсах можна реально набити собі практично такого досвіду, коли і після цього просто вже хочеш не хочеш, а ви навчитеся робити ті речі, які реально треба робити на IT-проєкті. Тому буду вас чекати. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних моїх роликах, а можливо, і у мене на курсі.